Сьогодні готуємо пасту, яка врятувала не одну вечерю. Готуємо пасту з курочкою. Нарізаємо чесник. Ріжемо цибульку. Я додаю оливкову олію в сковорідку. Підсмажимо цибульку з чесником. В той самий момент ми будемо відварювати нашу лапшу. І в мене ось така, бачите, скільки нам треба. Думаю, такого хватить. Додаємо куряче філе нарізане вже. Тепер нам потрібно томати. Добре, що вони є в нас на городі. Красота. Дивіться, бачите, вони вже падають. Подивіться, які гарні помідорки у нас виросли. Пішли їх нарізати тепер. Кидаємо помідорки до курочки. Додаємо спеції, які хто любить. У мене італійські спеції, трави, сіль і перчик можна. Все. Відварена паста вже. Сюди. Ух. Я не спішу виливати окріп з макаронів, тому що я додаю трішки в саму пасту, щоб було таке насиченіше соусом. І в мене, наприклад, нема вершків, а є вершкове масло, тому я додаю. <laughs> Наші макарони з курочкою готові. Давайте насипати. Ух. Красота, тако курочки побільше. І пармезан. Якби в мене влізлося, я би всю цю пательню з'їла. Але не можна, на жаль. Ну, красота, да? <laughs> Дуже смачно. А яка ваша улюблена паста? Пишіть в коментарях.